Здорово, народ! Сьогодні ми граємо Minecraft з рандомним дропом. Коротше, яка сьогодні в нас тема? Те що, от є у нас трава, да? Оба. Випав ковер. Поставив ковер, випав. Що? Так быстро. <laughs> Алмаз. Коротше, народ. І задача сьогоднішнього нашого такого челенджа — це убити дракона, дойти до цього путі. Якось всього дракона положить. Так, мені подобається те, що мені алмази падають. Що? Сразу незеріт? О, тут дайте нам мені побільше цієї землі. Добре, нам треба побільше <laughs> ковриків, яких падають алмази, щоб мені сразу забабахати собі сет алмазної броні. І так. І зараз робимо собі сет алмазної броні сразу. І зараз треба якимось чудом знайти, як з цієї всієї дічі добувається ОКО-енда. Так що ж, біжимо шукай, біжимо шукай. Саме головне знайти хавчик і ОКО-енда. Хоч десь. О! Хавчик уже є, хавчик уже є. Надо оці подсолнухи уничтожать. Трошки почистити територію. Так, і чисто ради інтересу, що я зараз положу свиню, знаєш, ну, що випаде. Серйозно, свинина.
5 minutes later.
Светокамень, светокамня. Светокамня, улей. Зулия, зулия ничего, четко. О, железо. Да, конечно, железо. Фонарь сразу. Какое-то стекло. Стекла. Перо, кстати. Не-не-не, железо надо добыть. У него пирог падає, так що, ну, трошки полезно. Так, може, з кактуса щось інтересне випаде. Кирпичеві ступеньки, зі ступенек що? Подмостки. Земля. Листя. Бетон. О, і дерево. Ну, в принципі, дерево нам зараз вже так-то не надо. Все, що надо, то вже скрафтили. О, шалкер.
Але да. Але толку того шалкера, ти їх зламаєш, і з нього нічого не випаде. Да, придеться пожертвувати цією кроватью і переночувати цю ніч. Надо попробувати не згоріть для начала, але надо попробувати знайти, ну, алмази. Може, з алмазів ОКО-енда падає, хто його знає. О, обсидіан, ну обсидіан довго якби добувається, но надо пробувати, надо пробувати. А вдруг це воно? А, охренеть, я весь цей час <laughs> тут топором ламав. Красавчик, блін. Куда? Ёб твою.
Are you sure?
Ладно, ще раз. Потрескавшийся незерский кирпич. У нього синя шерсть. Шерсть якась кераміка, там далі оця діч, потім ця, потім дерево, піщаник, світло-серий флаг, плита, бедрок? Ніхрена собі. О, ступенька. Замшела ступенька. Чародейський стол. Охренеть, кстати, можна зачаритися, але ж мене лазурита нема. В цьому то й проблема. А, от я лазурит знайшов. Так, і на що я можу зачарити? На защиту 1. Тапки, спасибо. Защита от снарядов. Знаєте, ну, хоч щось. Чи хоча б, ну, хоч щось. О, цей компостер, чи як оцей компот називається. А, гравій. А з гравія ні хрена, як правило. Да. Та, зараз я в яловому лісі і зараз. О, кстати, що я от. Ні хрена собі. Я так довго ходив по цьому мірі Minecraft, так довго шукав, наконец-то. Тепер все, є глаза, да. Тільки треба ще трошки цих ягод знайти. Так, ну, приблизно геолокацію цієї крепості я вже знайшов. Сталося попасти в Ендермір і закончить з драконом те, що було недавно начате. О, є же. Мені щось кажеться, пошуки портала, ну, трошки затягуються. О, і 3 года не пройшло.
Да, два очка все на все стало. Просто я не прощаюсь, але погнали в Ендермір. А, охренеть, я погнав, а блоки що не взяв. Ёб твою мать. Давай. Одним відром. Все на все. Я уничтожу ці всі кристали. Може, і не всі, але більшість точно. Все, ниряю в дерьмо. А що осталось тут кристал один і ще тут. Раз. І два. Давай, бляха, дракон, ти сраний. Та йди ти в пень. Дай я цим ліжком тебе хоч трошки, бля. Що ти, паскуда? Це останнє твоїм останнім. Мені пес, давай, бляха, ти вже приземляйся, родной, приземляйся. Ой. Іди в пень, ще тебе мені не хватало. У мене тут ось противники посерйозніше тебе. Тепер, народ, це останній момент. Останній момент і останній удар. Єсть. Тортик. Все, жопа цьому вашому дракону, бляха. Я, народ, збираю цю всю тему. І що ж, народ, дякую вам за те, що в цій серії ви були зі мною, що ви подивилися цю серію, бляха, про цей датапак, про це виживання з рандом дропом. Що ж, всім дякую, я прощаюсь.
Don't give up on me, yeah. Don't give up on me, yeah.